Так, доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас творчість росіянці. Чергова бойова частина, поки з'явилась, ще наче не світилася ніде. Принаймні я не бачив. Називається ТББ-4С. Що воно обозначає? В принципі, навіть і гадати не буду, бо походу просто набор букв, або якісь, може, ініціали, або хер його зна що. Ну, стандартні назви ТБ термобарична, але це не термобарична, поэтому. І кажу, що Бог його зна. Подяка велика Кулібіну, який оце щастя зняв з молнії і передав на вивчення. Що з молнії, вага цього боєприпаса повна снаряжена 3500, 3 кг 500 грамів. Відповідно, тягати його може або молнія, ну або якийсь зовсім великий ФПВ. Виглядає вона стеклопластикова труба, намотана, мабуть, самостійно, товщиною десь 2 мм. З одного боку така заглушка, причому відлита, ну, саме відлита з полістирола на этом самому, ну, термопласті на якомусь, а скоріш на шприці. На шприцу, мабуть, вона відливалася. З іншого боку була просто заглушка торцева. І всередині воно набрано отакими от сегментами, тобі ж уламкова сорочка, уламки кульки, діаметр 3 мм, вага десь 0,27-0,3 грама, мабуть. Не колупав, окремо не важив. В общем, кульки і кульки залиті поліетиленом. Причому залиті, я так розумію, теж на тому самому шприц-шприці. Тобі ж якась проста форма залита, ну потім з тої форми його з допомогою такої-то матері і кувалди доставали, тому що, ну, сподіваюсь, бачити форму, воно має таку досить далеко від ідеальної циліндричної. Витягували його явно, воно там сиділо, в итоге воно ще поліетилен же ж гарячий, відповідно, його погнуло. Це діло, якби отак наглядніше продемонструвати. Думаю, так, та йди сюди. Смазка. Більш зрозуміло, о чому я кажу. Тут он практично нема проміжка, а далі воно пішло. З одного боку, з іншого більш-менш равномерно.
Вже спроби робити на промисловому обладнанні, але ще з царя Панька то обладнання. Щільність засипу кулі теж хромає, але старалися, що називається. Ну, опять же, що шприц, тому зробити цільну таку сорочку на ньому тупо неможливо. Тому ото зробили отаке, і з таких ото набрана повністю оця труба напхана. Всередину воно було все напхано теж по довжині ото тих самих уламкових оцих сорочок, такої самої довжини пресована шашка з вибухової речовини, ну так судячи на око, А9-1, скоріш за все, тупо гексоген з пластифікатором. Пресований, вклеєний, відповідно, в цю шашку. Клей пооставався, ну, гексоген повиколупав, пооставалися ті самі соплі. Ну і ото набрано. Далі, вага пустой оцій вундербімби 1750 грамів. Відповідно, вага вибухівки, ну, того гексогена, теж 1750 грамів. Так. Хто займається виготовленням боєприпасів, мабуть, все зрозуміло. Ну, що тут ще? Має отакий якийсь цікавий гачок. Мабуть, підвіс під щось. Не знаю під що. Вони планували це вішати. Може під ФПВ, може під ще щось. Ну, як би це не бімба, щоб ну, його скидати. Ніякої стабілізації, нічого. Ще й з іншого боку теж 4 отвора, не знаю. То ли промахнувся і криво просверлив, і оце діло не прикрутилось, пересверлив на іншому боці, то ли планували ще й туди щось прикрутити, в общем, загадкове. Далі. Хто зробив, не знаю, інформації тут постіснялися написати, росіянці, на деяких вони пишуть, хто зробив, тут ніхіра. Але є один момент, отам отвір в жопі під детонатор, отам ото різьба накручена. Так от різьба тут під якийсь досить специфічний детонатор, не військовий. МД5М туди і пролітає, як ото. Зараз продемонструю, як ото та фанера над тим Парижем тобі ж. Взагалі. Відповідно, так само і ДПР буде туди прольотати. Дуже, дуже велике розходження. І така сама різьба, ну і такий конський діаметр, був на кумулятивній бойовій частині, яку я ото розглядав, і на якій, ну, яку теж від Молнії, до речі, відкрутили. Що вони ото двохстволку намагались кумулятивну робити там. Типа того, там 1,5 кілограма вона важить. Ну, обзор її вже був. І от там те саме, там був теж такий під якийсь специфічний детонатор, не військовий.
Або промисловий якийсь, ну, в общем, якийсь. Не зустрічав я такого детонатора взагалі, тому ти кажу, що він не військовий, він якийсь досить специфічний. От тому я думаю, що оце діло зробила та сама контора, що робила і кумулятивну бойову частину для Молнії. Це явно не держава, це якийсь бізнес у них намагається заробити теж на постачанні в їхнє війська боєприпасів до БПЛА. Ну і заробити гарно. Я так розумію, з усіма там цими корупційними складовими можливими, з усіма відкатами по всіх тих самих там горах їхніх. Не знаю, яка вартість, але думаю, що повинна бути по логіки досить завищена. Ну, в общем, теж у них, скажімо так, не все слава Богу з цим ділом. Ну, можна сказати, і слава Богу. Нехай продовжують в такому дусі. По бойовим властивостям, що воно може? Так, оценочно. Я думаю, що може воно не дуже багато, десь до 5 метрів. Якесь ощутиме враження і десь до 10 метрів, в принципі. Далі 10 метрів, воно вже, я думаю, ефективність буде цього діла зовсім ніяка. Ну, ото є один момент, що, можливо, воно навіть і на 5 метрах буде таке собі, але не знаю. В принципі, тут вибухівки досить багато, щоб на тих 5 метрах навіть від вибуха вибухівки було вже якби фігово. Далі, підривача воно ніякого немає штатного. Сюди взагалі був УДЗ примотаний. Але оця різьба, це не під УДЗ там. Ту дирку велику вони, може, і планували, що сюди, щоб ще і УДЗ стало. Але штатна ота різьба не УДЗ, на щось інше. Ну, ця була от з УДЗ, опять же ж відео шукайте на каналі, знімав, як вони УДЗ переробляють під підривач до боєприпасів БПЛА. Чого вони не ізобретали. Так що, можливо, якщо та контора, що це виробляє, там хорошо всім занесла, то цього добра буде в кількостях, тому що зараз, ще раз кажу, воно тільки от з'явилось, ще й я його не бачив і не мількала вона. Ця бімба ніде ще. Ну, можливо, буде їх більше, тому устрій такий, підривач, що то буде або УДЗ, або буде, ну, електродетонатор і стандартна їхня та сама кінцевий вимикач там на носу, на замикання. Навряд чи сюди буде щось більш умне.
Відповідно, кількість неспрацьованих теж якась буде. Ну, розміновується досить просто, що в БЗ, що з тим концевим замикачом, теж за те все казав. Ну, собственно, все. Більше про цю вундер боєприпас сказати, в общем-то, нічого. Повний ерзац. Ну, ерзац боєприпас, повніше просто нікуди. Не ліпше наших деяких зразків, гірше деяких наших зразків. Ну, таке. Ерзац є ерзац. Але вибухівки в цьому ерзаці до хрена. 1750 грамів, прямо скажемо, не пожаліли напихати ще й гексогеном. Так що отака нова їхня боєприпас, ну це не бімба, це саме, що я скажу, молнія або якісь великі ФПВшки. Ну, досить великі, щоб могла підняти 3,5 кг, тобі ж це вже зовсім не мале. Ну і більше про нього сказати нема чого. Тому знайте, користуйтесь, все буде Україна.